Року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Завтра о десятій тридцять. Як почати власну справу, повернувшись до цивільного життя.
З чого почати?
Тут були найбільші складнощі.
Після шрамів. Завтра о десятій тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Інновації змінюють догляд за зубами. Як сучасні технології в домашніх умовах допомагають досягти ідеальної усмішки. Експертні поради та перевірені рішення від стоматологів. Дивіться у рубриці «Здорова усмішка» щоп'ятниці о восьмій п'ятнадцять у сніданку з один плюс один.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи. Здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare з турботою про зуби та ясна.
З понеділка по четвер.
Це клуб реальних убивств, а я Аврора.
Детектив на прем'єрі.
Ще й сюрпризи ти приберегла.
З понеділка по четвер о чотирнадцятій п'ятнадцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Світові серіали о двадцять другій.
Ось я перед тобою. Вже
Серіал «Новобранець» з понеділка по четвер о двадцять другій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Щоб алергія не заважала жити, цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Записуйте, будь ласка, адаптація – це